Так, є в наявності ще фен Dyson. Коробочка, вітринний зразочок, стояв на вітрині. Все повністю гарненько, коробочка гарненький стан по фену також. Тільки включали, перевіряли, дивилися. Є інструкція ось така. Хороша ціна досить буде, п'ятнадцять з половиною тисяч. Є багато різних насадочок. Ось такі насадки. Е, така є ще насадочка. Ось всі покажу. Все повністю новесеньке, тільки стояв просто на вітрині. Також сам фен, досить довгий шнурок на е, підключити у розетку, незручно однією рукою. Та є ще, е, зараз я вам покажу, ось така насадочка. Спробую достати. Буде е, ціна п'ятнадцять, ну ось тут видно, в принципі, не можу однією рукою достати, п'ятнадцять з половиною тисяч. Ось такий шнурок, досить потужний шнур для фена такого. Кому цікаво, ось тут ще є. Пишіть мені у повідомлення, все відправимо е, новою поштою. Ось тут ще є ось така насадочка. Це фен Стайлер, виходить. На подаруночок, можливо, комусь. Е, також знаходимось у місті Рівному. Е, можу показати, розказати, там щось когось, можливо, буде цікавити. І відправляємо, звичайно, новою поштою по предоплаті. Пишіть у повідомлення або у телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю. Обов'язково будемо домовлятись.